А ви знаєте, що приблизно 65 тисяч гривень вартість такого пелетного котла, повністю під ключ, котел, пелетний пальник, повністю з процесами самоочистки, автоматизація повна, отакий бункер, автоматика, коротше кажучи, під ключ приблизно 65 тисяч гривень. Ну, скажете, дорого, дійсно, друзі, не дешево, 65 – це немало. Але потрібно розуміти, що коли ви купуєте такий котел, то ви можете зекономити на встановленні димоходу, тому що такі котли пелетні саме не потребують таких вимог до ваших димоходів. Тобто не обов'язково потрібно встановлювати сендвіч димоход, можна встановити хорошу, перевірену, якісну нержавійку і на рівному місці зекономити приблизно ще 10 тисяч гривень. Так само можна зекономити на невстановленні буферної ємності, тому що для пелетного котла не обов'язково встановлювати буферну ємність. І ще додатково 25-30 тисяч гривень можна зекономити. Тобто загалом 30-40 тисяч гривень можна зекономити на встановленні отакого котла. Плюс потрібно розуміти, що цей котел розрахований до 150 квадратних метрів. Якщо вам потрібно більше, то замінюється тільки котел. Тобто ми постачаємо вам вже котел на 20-25 кВт, це до 200 квадратних метрів. Вартості приблизно там 5-7 тисяч гривень додається до загальної. Пальник залишається той самий. Якщо потрібно ще більше, то можна встановити і на 30 кВт котел, і ще більше. Ще плюс, звісно, такі котли працюють не тільки на пелетах, а ще й на дровах. Закінчилась пелета, легко демонтували такий пальник, він встановлений на двох болтах. І користуєтесь собі дровами або вугіллям. І все це постачає і виготовляє компанія «Ніка».